Вітаю вас, друзі, ви на каналі Форлана. Зазвичай мої відбори до Вікенд-ліги не являються якимись дуже цікавими з точки зору дропу, з точки зору результату, бо зазвичай там 10-0. Але цей раз це виключення з правил справжнісіньке. В цьому відео ви побачите і шикарний дроп, який мені пощастило отримати в гарантованих паках, і одразу тест декількох нових гравців, які нещодавно з'явилися у FIFA 23. Тож я вам бажаю приємного перегляду, не забудьте підтримати це відео та, звичайно ж, підписуйтесь на канал. Дякую величезно за підтримку. Поїхали! Ну і одразу маленьке інтро. Перед тим, як грати відбори до Вікенд-ліги, я зібрав 10 піків, свіженьких піків, в яких ми, в принципі, отримали скам від нашого з вами казино, але далі, от далі пішло. Добре. Краще вже ікону зібрати, заскамитись, але це буде цікавіше. Що там за Райкард? Може, і поглянемо на нього? Зараз 95-й. Так, 200к коштує, 5 плюс 4, цікаво. Ну, чисто по приколу можна дати йому яструба та побігати. Але щось я не думаю, що він буде прям непоганий. Робимо такий сьогодні челендж невеличкий. У нас тут буде дві ікони зараз. Ми їх обов'язково в склад кидаємо. Плюс, ну, неважливо, які будуть. Плюс Пуму Райкарда зараз швиденько. І підемо відбірчик зіграємо у Вікенд Лігу. Як вам ідея? Ну, поїхали. Перший. Перший клієнт, нашу основу. FUT Birthday. Ха-ха-ха. Клюйверт, боже мій. Ну, нехай будемо з Хантером бігати. Що робити? Що робити? Їжаку теж Клюйверт. У, а він два збирав собі саме на аккаунт. Два СБЧ чи одне? Хочеться щось таке прям, ну вже цікавеньке. Бразилія, Франція, Нідерланди. Там дуже багато, звісно, прикольних варіантів є. Особливо Бразилії. Вандерсар йому. Ага. Ага. Давайте подивимось.
Три гравці 84+. Давайте Пеле. Ей, walkout золотий.
Хоч би не Вандерсар, бо буде дуже смішно. Прайм. Очманіти просто. Ху-ху! Який Вандерсар? Come on! Come on, тут 2,5 мільйони за носик, як то кажуть. Казино дає грати сьогодні. Вау! Вау, Пеле 98. Та ну всратися не жити. 2,5 лями, серйозно. Серйозно, 2,5 лями, уявляєте?
Оце так зараз пограємо, панове. Ух! Клюйверт, Пеле і обіцяв Райкарда, будемо ще Райкарда брати. Уф, уф. <laughs> Оце так топчик, йо-моє. Це дуже-дуже пощастило, прям дуже сильно. Я думаю, що 10-0 дуже легко зробиться. Замбротту може зібрати. Ну, будь ласка, нехай він буде тільки нормальним, це ваш Замброта. Бо злити стільки крутих гравців, гарного фодеру. Учасник мене там не буде, на жаль. А я б хотів насправді прийняти участь, тому що зараз, в принципі, нема де грати. Ну, але отак от. Так, початок прекрасний. Ой, давай ще 2-0 зроби мені. Майже зробив реально. Трошки повільно. О! Ну такий трошки дерев'яний, але дріблінг. Все ж таки. Там би я забив, не рахується. Дякую. То ти подивись. Ну. Гарно. Побігли. Блін, а що з прискоренням? Райкард. О! Оце дріблінг Пеле. Зелений ТФ. А що не вистачило? Вдачі не вистачило, чи що? Гарно, Пеле. Оце вже молодець. Побігли. Це такий буде якір команди, я так розумію, наш Клюєр.
A little longer than a few minutes later.
О! Ха! Можна і лайк поставити. Ха-ха-ха. Як улетів там Терштеген. Ха-ха-ха. Чи хто там в нього стоїть на воротах? Помилка була. А так то він має бути на. Ой, Райкард, молодець, гарно! Піде. Молодець. Ой, гарно! Блін, Клюйверт, корпус просто пушечка. Мбаппе. Голландський.
Sur présentation du programme du match, bénéficiez de 20% de remise sur vos verres et vos montures. Offre soumise à condition.
А як тобі таке? На відмінці. Полетів, здається, Тео. Оце було гарно. І Замброта ще таку гарматку поклав в ближній кут. Я прям здивувався. Думав, що насправді забере кіпер. Як це називається, Замбротта? Як це називається? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Як же ж він цей пас вирізав? Клюйверт!
Я не знаю, як за це можна не поставити лайк, я серйозно кажу. Як за це можна не поставити лайк? Боже, пацани, ви такі геніальні! Що ж занадто? Все красиво, <laughs> але бляха, ну цей прийом. Це не дуже добре. 80 там з копійками. Ой, гарно! А от Замброта дивує. Дивує реалізацію трошечки. Молодець прям. Томас. Замбро! Клюй! Молодець! Клюнув нарешті, блін. <clears throat> Бля, такому лайну ще й програти, це ж соромно, якщо чесно, трошечки. Ладно, чекайте, може ще не програємо. Так, треба його карати. От по-любому треба карати хлопака. А тепер я піду потанцюю, що ти хотів. Да де мої танці? Хочу танцювати! Як ця скотина танцює, так йому дають подивитися це святкування. Як я хочу посвяткувати, воно, блядь, само скіпається. Ну класно. Може, я теж хотів повпливати на суперника ментально, блядь. Чому б ні? Тепер я нарешті подивлюся святкування. Нарешті. Ну, от уявіть, вирішальний матч, останній матч. Переможець отримує квиток в Лондон. І, відверто кажучи, мені трошки завезло з двома одразу голами. Я 4-2 виграв його в підсумку. І от після цього матчу я написав суперникові, що він заслуговував обіграти мене, але так склалося. Так, мені треба зібратися на цей матч. Ти перемикнувся завчасно. Топ точно вміє грати. Чому мій пресинг тут не спрацював, а? Чого воно все так пролітає повз, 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 повз гравців моїх? Класно. Клюйверт не виграв голову кого? У Жаірзіньо чи що? Я пішов міняти його. Ні, це просто. Це, блядь, сміх просто. Це просто сміх, це не картка, це бронзовий якийсь біч з намальованими характеристиками і прізвищем Клюйверт на картці. Це не той гравець, він не грає так, як він намальований там на картці, такі характеристики на увазі.
Step over. О.
Оце так несподіванка.
Да, походу, трошечки людина вміє грати. Але ми теж будемо щось намагатися зараз зробити. Тільки без оцих от клювертів. Що так каряво? Ну просто не можу зрозуміти. По флангу. Намагаюсь зробити закидання. По флангу. Глянь, ну як так можна давати? Еластико, гол, еластико, гол, все. Ну це не я не знаю, як це назвати. Ну, везіння, блядь, напевно. Якщо навіть і Бензема таке не забиває, то це GG. Теж не награлися. Ну ладно, Бензема трошки інше забиває. Це Форланівське. Ну дай пас! Еластіко, step over. Ще одне еластіко. Не вистачає. Два голи забив після еластіко. Працює.
Молодець, молодець. Дякую за гру, Степо. Питання тільки, чи одразу він знав, проти кого грає, чи ні. По Замбротті, ну, плюс-мінус, скажу так, але більше сподобався, чим ні. Але знаєте, от щось такого, як, наприклад, там, ну, щоб в порівнянні, як після Мусіала на ЦП, як після КДБ на центральному півзахисникові. Типу, такого вау-ефекту не було від Замбротти. Скільки зараз? 10 матчів пограв. Я Туре Марвел чи Замбротта? Мабуть, я б я вибрав через фізику. Let's go! Let's go! Walkout. Один. Савіч, добре. Фодор піде. 3,84. Фодор знову дають. Італія і модулі. Останній пак. Угу. Добре. Абсолютно. Це з нових. Токо Екамбі. Два асисти, але. Ну, нічого особливого взагалі в картці не помітив. Хоча тут якоби там максимальна фізика, jumping сила мається на увазі. USDF 94-95. Пасульки не дуже, що правда. Пасульки точно не дуже, прям 100%. Іначе максимальний pace. Але реально, якийсь Мендеш, наприклад, для мене виглядає більш ефективним і більш універсальним. Далі. Райкард. 11 матчів, 11 голів, 6 асистів. Ну, він високий, і його ефективність має бути в грі корпусом, в грі на другому поверсі, правильно? І якщо там це lengthy, тим паче гравець, то у спринтах. Перші 10 матчів, 5 матчів чи 6 я пограв з ним на Хантері, він був в lengthy. Особливого якогось спринту не побачив. Як, наприклад, там у Левандовський можна побачити, у Кріша. По дріблінгу, коли був на Хантері, то трошки тяжкуватий, на моторі краще вже, але все одно до ідеалу далеко. Ну, але в загальному не буду казати, що це взагалі ніякий гравець. Клюйверта, наприклад, при тому 19 корисних дій, чекайте, тут 17. Тобто у Клюйверта фактично більше корисних дій, чим у Райкарда, а Клюйверт мені, в принципі, не подобався в грі. Ну, він не сподобався загалом. В нього немає дріблінгу, в нього достатньо фігова фізика, як виявилося. Гра головою, ну, паршива реально. Реалізація теж не топ. Ну, плюс-мінус, але не топ. І він не lengthy.
Ну, картка ні про що в цілому була. В нього більше корисних дій, чим у Райкарда. От як це зрозуміти? Я думав, що Райкарда буде більше, точно. І Пеле на фланзі 13 корисних дій. От як має виглядати вінгер нормальної людини. Не Бруно Фернандеш 6 корисних дій за 20 матчів. А, блін, 13 корисних дій. І це я на Пеле абсолютно навіть не намагався цілеспрямовано грати. Не намагався. Оце нормальна статистика. Так, і останній Дзамбротта. 3 плюс 3 для ЦП це ок. За 10 матчів зіграних це ок. 400к просто трошки так піддушує, да? Збирати його там. Багато фодору треба віддати. Але в загальному мені здається, що є толк з цієї картки. В загальному. Друзі, я вам дякую за увагу, дякую за вашу підтримку. На цьому будемо завершувати та чекатимемо щось цікавеньке ще на тижні або вже в самій вікенд лізі, яку гратимемо на вихідних. Там, наче обіцяють новеньку команду шейпшифтерів, чому б їх не протестувати.
Лайк, якщо чекаєш огляд на нову команду шейпшифтерів. Ну а на цьому успіхів вам FIFA 23, бережіть себе та слава Україні! Па-па!